Після того, як мене вигнали з квартири, я вирішив пожити в лісі та побудувати незвичайний будинок землянку. Не треба було саджати город в квартирі, тоді б мене не вигнали, але це сталося, тому я почав з ями. Добре, що в гаражі було декілька листів ДВП та дошка. Світло вийде досить дороге через ціну на бензин, але хоч є де зарядити телефони, щоб знайти, де брати воду. Конструкцію я спроєктував так, щоб будинок не було видно і можна було спокійно відпочивати. Щоб не шукати меблі, зробив всілякі полички одразу в стінах. А це взагалі перлина мого будинку. Велике панорамне силіконове вікно. Я, мабуть, перший, хто додумався степлерити листя до OSB. Але подивіться, який ефект. Ніхто не здогадається, що тут спить людина. Обогрівач зробив зі звичайної газової горілки та спіралі. Ну а витяжка буде працювати від павера, який я буду заряджати генератором. І, звичайно, перископ. Капець. Я, мабуть, усруся ночувати тут. А ви самі заночували в такій землянці?